Слава Україні! У Хмельницькому районі легковик наїхав на шестирічного хлопчика. Мешканець Хмельниччини організував міжрегіональний канал збуту наркотиків. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. Протягом наступних п'яти хвилин про головне. Збройні сили України можуть використовувати передану Німеччиною зброю так, як вважають за потрібне. Про це заявив речник Міноборони Німеччини. Офіцер сказав, що немає жодних перешкод, отже Україна є вільною у виборі можливостей. Колоц уточнив, що використання далекобійної зброї – інше політичне питання, але в цьому випадку про таке не йдеться. Закупівля тридцяти тисяч неякісних аптечок для військових екс-начальнику навчального центру та ще дев'ятьом особам оголосили підозри. Навчальний центр уклав із підприємцями вісім договорів на постачання тридцяти тисяч сімсот сімдесяти трьох аптечок, загальна ціна яких становить п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень. Організатори не проконтролювали якість аптечок, а згодом експертиза підтвердила, що вони не відповідають встановленим нормам. Відомо, що аптечки не мають потрібних компонентів, а препарати є неналежної якості. Приватним підприємцям повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Хмельниччина у скорботі. У Деражнянській громаді попрощались із загиблим військовослужбовцем Бондарем Сергієм Карловичем. Герою назавжди п'ятдесят. Поховали захисника з усіма військовими почестями на Хмельницькому міському кладовищі у мікрорайоні Ракове. першого серпня під час насел... під населеним пунктом Переїзне Бахмутського району Донецької області загинув Віктор Олександрович Колесник. Страшну звістку повідомили у Чорноострівській громаді. Захисник народився десятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селищі Чорний Острів. двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Віктор Олександрович був призваний до Збройних сил України. Пройшовши навчання військової справи, він був відряджений у Донецьку область для проходження служби. Тепер йому навіки сорок один. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Мешканець Хмельниччини організував міжрегіональний канал збуту наркотиків. За інформацією Служби безпеки України в Чернігівській області встановлено, що організатором угрупування є мешканець Хмельницької області. До злочинної діяльності він залучив ще п'ятьох осіб з різних регіонів. Організатор наркоугрупування здійснював оптову закупівлю психотропної продукції та через одного з операторів поштового зв'язку відправляв її своїм спільникам. Для подальшого збуту заборонених речовин наркоділки використовували систему так званих закладок.
Розрахунки із замовниками проводили через електронний гаманець з подальшим переказом на банківські картки. За попередніми підрахунками, щомісяця наркоторговці збували близько чотирьох кілограмів психотропів на загальну суму понад два мільйона гривень. Оперативники задокументували дев'ятнадцять фактів збуту зловмисниками партії амфетаміну та альфа-пі ві пі. У результаті масштабної спецоперації правоохоронці затримали організатора каналу та інших членів злочинної групи. У межах кримінального провадження проведено одинадцять одночасних обшуків на території Хмельницької, Чернігівської, Львівської та Запорізької областей. Наразі затриманим повідомлено про підозру, зловмисникам обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення і інших осіб, причетних до функціонування наркоканалу. Легковик у Хмельницькому районі наїхав на шестирічного хлопчика. За інформацією правоохоронців, дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Ружичанка по вулиці Вишневій. шістдесятитрирічний хмельничанин, керуючи автомобілем «Дача Логан», наїхав на хлопчика, який виїхав з подвір'я на проїжджу частину на іграшковому мотоциклі. Внаслідок автопригоди дитина травмувалася. Хлопчика госпіталізували до травматологічного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. шістнадцять переможців урядової програми «Є робота, власна справа» із Хмельниччини отримали сертифікати на мікрогранти. Вручили їх заступник начальника ОВА Володимир Юр'єв спільно з директором Хмельницького обласного центру зайнятості Віталієм Бендерським. Вручили сертифікати на чотири гранти для учасників бойових дій по п'ятсот тисяч гривень за програмою «Грант для ветеранів», а також дванадцять грантів по двісті п'ятдесят тисяч гривень за програмою «Власна справа». Вони мають створити тридцять три нових робочих місця. Загалом на Хмельниччині у дві тисячі двадцять четвертому році видали три сотні мікрогрантів на загальну суму сімдесят п'ять мільйонів гривень та тридцять п'ять грантів для учасників бойових дій на суму сімнадцять з половиною мільйонів гривень, зазначили в ОВА. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Ще більше інформації у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.